Вибрали урожай, і я хочу дві хвилинки поділитися сортами, які ми вирощуємо. Це сорт називається Президент. Це все з теплиці томати, це високорослий, детермінантний, і його характеристики, значить, наступне. Він смачний, високоурожайний, крупноплідний, дійсно непоганий, але розкажу, завжди мені не подобалося те, що завжди всі розповідають тільки плюси, а я розкажу і плюси, і мінуси. Дійсно, він гарно тримає китицю, багато зав'язує, зав'язує плодів, але є в ньому недолік, є в ньому всерединці така злегка зелена прожилка. Це якби його мінус. В нього дуже-дуже гарна транспортабельність, тому як для червоного томату він суперський. Наступний Конго. Конго рожева сливка. Плоди деякі досягають до двохсот грамів. Це вже ж, ви розумієте, що це вже ми вже багато вибрали і через те такого, ну так от вам, дивіться, з ящичка ось виберу. Який він гарний цей Конго. Класний, чіткий, високий, високоурожайний, транспортабельний, просто супер. Але в ньому є недолік, він крепко уражається вершиною гнилю. Він крепко уражається вершиною гнилю. Минулого року я була без досвіду, в цьому році давала багато кальцію, давала і по листу, і кальцій глюк, і кальцієву селітру. Все рівно було багато уражених, е, уражених вершиною гнилю. Але взагалі томат number one. Е, Ямамото. Ямамото це вже в нас в цьому році супер фаворит. Ямамото жовте, жовте, жовтий круглий. Такий злегка він подекуди видовжений, отака в нього є форма. Плоди десь по двісті п'ятдесят грамів, більші, менші, гарно в'яже китицю. І взагалі це такий томат, на якому можна дійсно заробити гроші. Тому що він стійкий до захворювань, він нічим толком не вражається, всі плодики рівномірні. І він дуже гарно транспортабельний. І він добре лежить, він льошкий, він дуже льошкий. Конго, він дуже льошкий. От просто дуже-дуже льошкий. Він може лежати, мені кажеться, неділі дві на е, полиці. Ось ще це наш Президент. І Мадрид. Мадрид, ну прямо от на нього зараз багато хто про нього розповідає. Я виберу, ну, звісно, виберу лучший. Покажу серце з червоною прожилкою, смачний, фруктовий, класний. З плюсів дійсно великі плоди, дійсно він такий популярний на ринку. Але бачите, в ньому є мінус, він занадто тут, як на мене, ребристий.